Це абсолютна ганьба.
Ви порушили Конституцію України.
Бо ми перетворюємося на ту саму Російську Федерацію,
Ви просто плюнули в очі мільйонам громадян України.
Друзі, всіх вітаю! Це Верховна Рада України, і ми інформуємо вас про роботу українського парламенту.
Треба менше говорити, а більше голосувати.
Ганьба, але політична цензура в Україні увійшла в звіт Держдепу Сполучених Штатів.
яка говорить про те, що єдиний марафон насправді порушує засади демократії, принципи свободи слова в державі, яка воює за демократичні цінності.
Також там йдеться про три закритих телеканали, яких викинули з системи Т два. Йдеться про тиск на журналістів і на медіа. І, звичайно, влада мала би почути ці сигнали. І от «Європейська солідарність» єдина фракція, яка в Верховній Раді України ставить питання відкритості парламенту.
Терміново повернути журналістів і в кулуари Верховної Ради України, і на балкон для того, щоб вони могли бачити засідання, хто як виступає, як голосує парламент, і вони могли донести до громадян України, що парламент не зник.
Але уявіть собі, коли я, як голова фракції, хотіла взяти перерву для того, аби ще раз звернути увагу на ганебний факт недопуску журналістів, того, що канал «Рада» не транслює засідання парламенту, що марафон працює не на українців, а просто це пропагандистська сьогодні така будка, яка працює на Банкову.
Бо люди зараз думають, що якщо телемарафон показує виключно Офіс Президента, то працює виключно Офіс Президента.
Фракція «Голос», серед членів якої є голова Комітету з питань свободи слова, навіть не дали нам перерву.
Він призначений вже майже півроку тому. Тому півроку, вибачте, більш ніж достатньо, щоб повернути журналістів в Раду.
Це багато про що говорить, і в першу чергу про вплив Банкової на нинішній склад парламенту і не тільки на фракцію «Слуга народу».
І ви всі, і в тому числі "Голос", де знаходиться голова Комітету свободи слова, голосуєте за те, щоби два мільярди гривень, які мають іти на Збройні Сили України, ідуть на цей ниций марафон, політичну цензуру. Це абсолютна ганьба.
«Європейська солідарність» за посилену мобілізацію. Щотижня ми буваємо на фронті, знаємо, які виснажені українські воїни в тих підрозділах, які весь час знаходяться на передовій. Там критично не вистачає дронів, снарядів, ракет. І коли забрали військове П Д Ф О в регіонів, які допомагали підрозділам, маємо велику біду.
Коли запитали про ефективність прийняття закону Про, що забрали з місцевих бюджетів Пе Де Ф О військове, вони показали десять відсотків, які надходять від держави, це дрони, а деколи навіть не десять відсотків, а решта все-таки волонтери. І коли голова комітету запитав в грубій формі, то ми, виходить, нехороші люди, на що отримав відповідну киваючу відповідь.
Ми за посилення мобілізації, але усвідомлюємо, що рекрутинг має відбуватися не лише через примус, а через заохочення, зокрема, зрозумілі терміни демобілізації.
Комбріги розказували про те, що, прибувши сюди, в Верховну Раду, вони думали, що їх хоча би заслухають про те, яке в них ставлення до цього закону про мобілізацію. Нічого з цього не відбулося.
Дуже неоднозначно сприйнято суспільством скандальний лист заступника міністра закордонних справ пана Сибіги, який просто заборонив консульствам за кордоном видавати будь-які документи українцям, ну, взагалі заблокував, по суті, консульські послуги.
Насправді хотілося б уточнити, про що саме йдеться, тому що цим листом громадянам України, кільком мільйонам громадян, послали сигнал: не повертайтесь в Україну, ваша держава готова порушувати всі ваші права.
Закон, який вносить цю новелу уже про зміни в наданні консульських послуг, вступає в дію з вісімнадцятого травня.
І саме вісімнадцятого травня треба було говорити про припинення консульських послуг, хоча ми з фракцією подавали законопроект, щоб цю дурню забрали. Але зараз ви просто плюнули в очі мільйонам громадян України.
І, очевидно, будь-який лист не може бути вищий, ніж закон.
Ви підставили всіх консулів, ви порушили Конституцію України, права, закони України і, по суті, зробили усе, щоб ми не мали спроможності захищати українську державу.
Але е, пан Сибіга просто втік, не дав відповіді, і це абсолютно провальні комунікації. Взагалі в парламенті був день Гетманцева і податкового комітету. Дев'ять законопроєктів, що стосуються посилення тиску на бізнес, нових фіскальних правил.
Прошу підтримати зеленою. Дякую.
Це дуже вузькогалузеві законопроекти, які потребують, ну, посиленої такої серйозної фахової експертної думки.
Немає нічого простого. Я прошу колег з трибуни не говорити про такі речі, тому що зараз знову приймаються доленосні зміни.
Ну і найскандальнішим серед цих законопроектів є одинадцять нуль вісімдесят чотири про так званий білий бізнес.
Почуйте від бізнесу слова. Я зараз знаю, що будуть говорити, тому що Комусь здається, що все так просто. Да ні, дуже складно. Якщо ви хочете зробити користь для платників, залиште норми. Ні в якому разі не підтримуйте цей проект закону.
Який, по суті, вводить преференції в ручному режимі для певних підприємців, а щодо інших, навпаки, включається в ручному режимі презумпція винуватості. Їх можуть оголосити такими, що мають там якісь ризики.
Що ви зараз робите? Ми говоримо, що постанова, яка затвердила порядок блокування податкових накладних одинадцять шістдесят п'ять, діє поза межами закону, бо таких прав немає, не, не, не може податкова здійснювати функції і давати статус ризикованого платника податку. Цим проектом закону зараз це все узаконюється.
На жаль, сесійна зала за це голосує і, можливо, от підставою для цього такого збору голосів є а, обіцянка депутатам дати їм відрядження, я не знаю, чи якісь інші преференції, ну а взамін голосують, не читаючи отакі вразливі контраверсійні закони.
За – двісті сімдесят Рішення прийнято. Покажіть по фракціях. Дякую, шановні колеги.
Ще один важливий законопроект – це про посилення боротьби з ігроманією. Ну,
Він зараз під пильною увагою всього українського суспільства, і не лише загалом суспільства, а особливо військових та їхніх сімей.
Влада, слуги спочатку створюють проблему, тому що нагадаю, що кілька років тому саме слуги зі своїми сателітами прийняли а, закон про а, легалізацію грального бізнесу,
Це при тому, що десь від тридцяти до сорока відсотків досі знаходиться в тіні. Це про те, як погано регулювалася ця сфера.
обіцяючи, що від цього будуть величезні поступлення до державного бюджету. Сьогодні, як стверджують експерти, економісти, недопоступлення від грального бізнесу, втрати для бюджету складають двадцять мільярдів на рік.
Річний обіг грошей в індустрії гральній – це те, що програють наші українці, сто п'ятдесят – сто сімдесят мільярдів на рік. А ЗМІ оцінюють це приблизно в двісті – двісті п'ятдесят мільярдів гривень на рік.
Гральний бізнес заплатив десять з половиною мільярдів.
Але оця лудоманія, вона захопила собою і молодь, і, на жаль, торкнулася і українських військових, які в стресовій ситуації часто останні гроші віддають оцим онлайн-казино для того, аби зняти стрес.
Президент у своєму рішенні виносить, в рішенні ер ен бе о, яке він затвердив указом, виносить вісім пунктів. І в основному вони з них стосуються боротьби з лудоманією, надання доручень Міністерству охорони здоров'я про розроблення спеціального пакету для лікування людей.
Що в цьому проекті закону є? Лише обмеження реклами.
Президент уже присвятив цьому кілька нарад, і от тепер, створивши проблему героїчно, вони її героїчно вирішують.
Не вирішуємо нічого ми в цьому залі і в цьому проекті закону. Тільки починаємо говорити, починаємо. Тому що не захотів комітет далі працювати з обмеженням ставок, можливостей, прив'язаних карток, все те, що є в, якраз в указі Президента. То ви коли це будете робити? Коли ви будете виконувати всі пункти, які вказані в указі Президента?
Важливо, Верховна Рада України прийняла постанову на підтримку полонених українських журналістів.
Понад двадцять шість вже зафіксовано заручників, ще двоє, ми з'ясовуємо ситуацію.
Українських журналістів російські терористичні війська захопили, арештували, і вони знаходяться чи то на окупованих територіях, чи знаходяться в Російській Федерації.
І ми повинні кричати про це на всіх міжнародних майданчиках. Тому закликаємо Голову Верховної Ради розблокувати міжпарламентську дипломатію, а нам називати прізвища цих людей, наших колег-журналістів на всіх міжнародних майданчиках.
А хтось став полоненим через терористичні атаки і захоплення територій. Зокрема, наш колега з УНІАН Дмитро Хилюк, це парламентський кореспондент, був схвачений, коли росіяни окупували Київську область. Так само, як і наш великий друг Сергій Цегіпа, патріот, активіст з Херсонщини, теж зараз знаходиться в російському полоні і невідоме місце його перебування.
Мій успішний досвід звільнення заручників говорить про те, що публічність часто рятує життя.
Очевидно, що до них там застосовують і тортури, і психологічний тиск. І от Верховна Рада України звернулася до всіх парламентів світу, до всіх наших колег, до міжнародних журналістських організацій допомогти Україні звільнити українських журналістів.
Ми маємо і собі, і всьому світу нагадати, що головним ворогом української преси є режим Путіна.
Ми багато говорили про міжпарламентську дипломатію, тому що переконані, що і американська допомога, і європейська допомога, і взагалі посилення тиску на Російську Федерацію, посилення санкцій проти Росії, воно має бути сильнішим.
Колеги, нам потрібно системно працювати з нашими партнерами. І це означає припинити нарешті вибіркову практику погодження відряджень українських народних депутатів за кордон, бо ми перетворюємося на ту саму Російську Федерацію, яка
Ну а зараз депутатам від «Європейської солідарності» тільки за нашу політичну позицію а, це блокується. А, ну і ще одне важливе рішення. А, у нас дійсно сьогодні перевантажені суди, в тому числі і Вищий антикорупційний суд.
Цей законопроект, який ми зараз розглядаємо, він говорить про те, щоб замінити трійки на одноосібний розгляд справ для того, щоб прискорити ці їхнє проходження.
Ми підтримали цей законопроект, аби розвантажити суди, але нагадали ще раз про справу Червінського.
І кілька днів тому Кіровоградський районний суд Кіровоградської області у складі трьох суддів без присутності адвокатів і без присутності, власне, обвинувачуваного продовжив незаконно тримання під вартою героя-розвідника Романа Червінського.
Це ненормально, коли український видатний розвідник, військовослужбовець, полковник знаходиться, по суті, в полоні у влади тільки за те, що він посмів розказати деталі зірваної операції вагнерівців. І отака от помста триває.
Тому судова система потребує вже не терапії, судова система потребує хірургії.
Друзі, «Європейська солідарність» усвідомлює, наскільки важливо, аби парламент працював прозоро. Ми а, усвідомлюємо нашу відповідальність як опозиції просто інформувати вас про те, як працює парламент, говорити правду. Тому підписуйтесь на наш ютуб-канал, тут більше про роботу Верховної Ради України. Все буде Україна, друзі!